Мрія всіх перукарів Німеччини, а саме ХВК дозвіл. Тут є український хлопчина, да? Такий мужичок. На лисо мене може зараз стригане. Коротше, українська освіта, всі дозвола ХВК дала, відкриває зараз свою перукарню в Леверкузені. З'їжджу на відкриття, до речі. Кімнатка там буде, дівчата, хто в б'юті-сфері, Леверкузен, можна буде зняти місце, квадратів 20 приблизно. Ну, буде окремо відео про цю кімнату. В коментарях дайте знати, скільки ви готові заплатити за місце для роботи в перукарні. Тим більше, що жінок стрижуть, красять, чоловіки, відповідно, це, напевно, таке комбо, кстати, прикольно. Да? Жінка прийде на покраску і зразу може піти на манікюр-педикюр. Скільки ви за оренду зараз платите? От напишіть в коментарях. Приблизно до 20 квадратів. Чекай, 20 квадратів то до хіра, то можна 2 місяці здати в оренду. Ні? Я б здав два, а ще ліпше три, якщо маленьких дівчаток взяти. Коротше, пишіть в коментарях Леверкузен.